Всім привіт! Мене звати Даша.
А мене Єгор, і ми на каналі Watsons.
І ми на каналі Watsons. Як часто у вас не виходять стрілки або тон лягає нерівно під час зборів на якусь важливу подію?
Головне — це розслабитися і зрозуміти, що не все виходить з першого разу. І сьогодні ми на власному досвіді покажемо, як можна створити макіяж з закритими очима.
І почнемо ми з бази. Єгор, обирай.
Клас, а де обирати? <laughs> Ну, мені подобається більш цей, бо він такий скользкий, прям, знаєш.
<laughs> Ця або ця. Угу.
Так, і що, руками будемо наносити, чи мені пензликом?
Руками.
Так, ну що, будемо починати з бази, дівчата. Насправді, я вже робив макіяж з закритими очима, але в чому прикол, я його робив на собі. Так, е, вибачайте, трошки буду трогати Дашу. Боже, а як тобі не виколоти око, господі?
А я їх закрию.
Скажи, будь ласка, ти вже робила макіяж так з закритими очима?
Ні разу, це мій перший досвід, перший досвід.
Ні разу?
Але коли такий профі, знаєш, можна й довіритись.
Ну да, я...
Ну, в кінці ми побачимо, звісно, <laughs> що в нас вийде.
Я впевнений, що вийде все дуже красиво, класно. І сьогодні в мене в планах зробити дійсно класний макіяж на побачення, знаєш, щоб ти була така прям нереальна красотка.
І потім піду на побачення.
Конечно. Так, ну що, я думаю, база есть, да?
По відчуттям як, хорошо?
По відчуттям так жирненько, знаєте, хорошо.
Зволо...
Тебе, до речі, якого типу шкіра?
Зволожена. В мене комбінована.
О, то ця база прекрасно підійде. <laughs>
Вона якраз зволожуюча. Це у нас була база Maybelline Fit Me зволожуюча.
Супер.
Наступний етап у нас тональний крем. Єгор, обирай.
Так, я рахую так, що треба на побачення робити більш стійку а, основу, знаєш, бо ніхто не знає, чим закінчиться це побачення, правильно?
Ну, правда.
Якщо воно буде п'ять годин, якщо буде десять годин, ну там продовження, вечеринки, вірно.
Щоб нічого не поплило.
Тому я думаю, що... Давайте це візьму.
О, ти, до речі, взяв матовий.
А, ура! Супер! Я таки хотів.
Не, не підвела тебе інтуїція.
Я люблю матове покриття, знаєш чому? Воно дуже стійке, але якщо ви хочете більш таку сяючу шкіру, то тоді краще обирати якісь сі сі, бі бі і таке інше.
Або додавати рідкий хайлайтер, до речі, можна в матуючий тональний крем.
Ой, господі. Да, тільки я щас упаду ще. А давай мені спонжик краще. Там рожевий мій спонжик є новенький.
А, точно. <clears throat>
До речі, з Watsons. <laughs> Да.
М'ягенький.
Я сподіваюся, що я вляпався вже в тональну основу. Оце я вляпався, понімаєте, дівчатки?
Так.
Так, де ти?
Я тут.
Боже, якщо чесно, мені так незручно, тому що коли я працюю візажистом, то я взагалі не працюю руками, а роблю все пензликами. Так, я не знаю, скільки там покриття, я люблю плотно.
Я... От я відчуваю, треба ще з цієї сторони.
Да?
Да, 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 о, да, тут.
Добре. Так, ну що? Я думаю, що вже дуже гарно все у нас виходить.
Носик.
Це я тобі підказую, де я не відчувала.
До речі, спонжем дуже просто наносити тон навіть закритими очима, тому що він рівномірно все розподіляє. І мені здається, що прям ідеально виглядає. І ще очі треба затонувати. До речі, тон або консилер – це саме ідеальна база для тіней.
Давай.
Ти в курсі?
А у мене, до речі, на жаль, не тримається, бо в мене жирні повіки.
О, то ти просто до мене на макіяж не приходила і на мої курси.
Да.
Да-да-да. Я тебе не вчу, що в тебе трималося все железнобетонно.
Угу.
Мене дівчата з жирною шкірою ходять по десять годин з макіяжем.
Угу.
Ну так. Не можна?
Так, наступний етап у нас консилер. Єгор, обирай.
Давай.
Цей або
О, стоп, стоп, стоп. Це Maybelline Fit Me, да?
саме так.
<gasps> Ура!
Його будеш брати?
Да, конечно.
На інший навіть не подивився.
Супер. Так, я не знаю, скільки там його.
Ну, там вже достатньо.
Почекай, я хочу сам потрапити. О, бачите?
Є. Так, то мені... Це в мене не очі. Так, воно.
Так, поїхали.
Я навіть дивлюся вгору, прикинь, не боюся.
Я взагалі я люблю консилер наносити на голлівудський трикутник під очі, ніс, лоб.
Угу.
Але я не знаю, де там що.
Ну, це якщо він світлий.
Да, якщо він світлий, звісно. Да.
Цей, походу, не дуже світлий.
Не світлий? Так мені здається, що тут щічка не затонована, ні?
Ну, не знаю, побачимо. Ти так відчуваєш, так?
Може.
Наступний етап у нас пудра.
Давай.
Фіксуємо все наше кремове.
Супер.
Обирай.
А, пудра, пудра. Я люблю більш таку світлу. А оце, мені здається, Евелін, да?
Так.
<gasps> Девочки! Bitch, but I have my money.
Даю тобі пензлик?
Да, а якщо ти хочеш плотніше нанести, то можна спонжем. Давай спонжем.
Ну, <laughs> ну давай.
Давай. Ми сьогодні робимо drag queen макіяж на побачення. До речі, якщо ти хочеш більш стійке покриття, то краще пудри нанести трішечки більше, потім виділиться себум, і покриття не буде таке матове.
Лоб ще треба, він дуже масниться протягом дня.
Масниця, боже, таке слово навіть не знаю, прикольно.
Яка гарна у нас українська мова, правда?
Да, додам собі словничок. Так, ну що, пудра є.
Я вже дуже заматована.
Мені здається, гарно.
Супер, я впевнена, що класно. Це пудра від Eveline.
Уматова краса.
Дуже класно використовувати саме прозору пудру, вона буде підходити під будь-який відтінок шкіри. Наступний етап у нас рум'яна. Ну і тут, мені здається, зрозуміло, що ти обереш, або це, ну, <laughs> тому що одні з них кремові, а ти вже пудрою пройшовся.
Тримай. А чого зрозуміло? А, ну да, да, да.
Ці використаю я тобі. Ти мені будеш робити ліфтинг?
Да. Ліфтинг ефект, конечно.
О, слухай, ти все правильно робиш.
Знаєш, коли ти наносиш рум'яна, ти одразу така ніжна, така весняна, свіжа, знаєш, така стісняшка.
Свіжа, молода.
Да, да. І можна навіть не використовувати скульптор, а рум'янами так от дрейпінг зробила, так на вісок, на лобік, отак зробили. І ну, белісимо, перфектно. Можна трішечки на носик, да.
Носик?
Але тут треба обережно, бо можна трошечки бути з таким, знаєш, ну, таким, наче трішечки випала просеко, понімаєте?
Алкаш. Просеко мут.
Просеко тобі можна.
Гарно? Так, е...
Я думаю, що красиво. А ви що скажете? Напишіть.
напишіть в коментарях, як вам проміжковий результат.
Да.
Ти зробив вже рум'янами, а скульптором ми робимо або ні?
Да. Е, я не знаю.
От як ти бачиш?
Давай носик тобі сконтуруємо, давай?
<laughs> Давай, я тобі дам менший пензлик.
Давай. Бо на побаченнях, знаєш, такий вузенький нос, він буде в тему.
Так, зараз я дам тобі якийсь пухнастенький такий пензлик, я думаю, цей підійде.
Правда?
Так, да. Але тут два кольори. Два кольори мої, два кольори.
Два кольори мої, два кольори. Як зрозуміти, де що? От мені цікаво.
Да.
Думаю, що це скульптор, це матове, а це...
Довірся власним відчуттям.
Е...
Покажи в камеру.
Хоча, якщо палетка, якщо це бронзер, він може бути сяючий. Ладно, давай я просто зараз так покручу і тикну, куди тикну.
Давай, давай. <clears throat> Угу.
Сюди.
Хорошо.
Нормально?
Да.
Боже, а якщо це рум'я... Боже. Так, якщо ви хочете вузенький ніс, чим ближче ми малюємо затемнюючі лінії до центру, тим він буде ужче.
Носик.
Так, тільки непонятно, де тут вообще цей ніс, де тут центр, де тут полюс. Ось так, я думаю, да? Хорошо.
Я думаю, супер.
Я думаю, отлично.
Як вам результат?
А, а куди мені тик тикать, де мій колір?
<laughs> Ось це він.
Бо я вже покрутив палетку. Тут? Ого, хорошо.
Ну і все має бути максимально натурально, бо це ж макіяж на побачення, щоб він бачив вас такою, яка ви є, щоб він там зранку не злякався.
Ну, ти знаєш, ти знаєш, зараз дівчата так фарбуються у мене на побаченні, що там екстравагантні.
Що? Екстравагантні дівчата.
Да, от мене люблять поярче, поярче люблять мене, але я більше люблю акцент на губи робити.
Значить, будемо сьогодні робити яскраві вуста?
Вуста. Да, конечно. Тут коли я тобі нос бу- зроблю більш здернутим таким. Треба, з- да, знизу.
Ще більш здьорнутим.
А він в тебе здернутий, я просто не, я не пам'ятаю.
Куди ще більш?
Ось так, знизу. Зате... Це, зно... Це нос?
Це ж це він так.
Господи, слава Богу. Отак.
Щось випукле, то воно.
Так, і мені ще треба спонжиком його прихлопнути, прибити, чуть-чуть підтушувати, щоб було ніжно.
Даю. Щоб не було кордонів видно, правильно?
Да. Отак.
Я вже відчуваю, що це просто супер.
Все.
Наступний етап у нас хайлайтер. Це, знаєш, ми примотували мене, щоб не сіяти, і зараз візьмемо хайлайтер, щоб трошечки досіяти.
Хайлайтер. Ну, звісно. Ну, ми пудру прибрали всі об'єми, і зараз їх намалюємо, правильно?
Один чи інший, так. До чого в тебе лежить душа?
Мені здається, я завжди беру оцю сторону, тож я цю і візьму, да?
Це, кстати, класний хайлайтер, я його часто використовую сама.
Класно? Я теж, але я не знаю, що це.
Це Евелін. <laughs> Так, і я даю тобі пензлик невеликий.
Да? Добре, давай мені пензлик. Невеликий, щоб точково нанести його. Я буду робити багато слоїв, щоб так було пояскравіше.
Щоб я була зіркою.
Да, і ще на очки давай хайлайтер.
Давай на очки.
Давай. Мені дуже жалко Дашу, чесно вам скажу. Тому поставте лайк за те, що ми її так мучаємо. Скоро буде мучити вона мене.
І підписуйтесь на канал Watsons.
Да, і на мене теж.
І на мене.
<laughs> Хайлайтер є, дивіться.
Гарно? Скажи да, гарно.
Легкий нюдик.
Супер.
Так, є.
Да. Тільки я забув око, наверное, нанести, да?
Все?
А ну-ка, давай.
Да, давай.
А що ж ти мовчиш?
Я в процесі. Я тобі не допомагаю, в мене буде свій макіяж, тому я запам'ятав, да?
Да? Хорошо. Так.
Наступний крок у нас
Ой, Боже. Крок до зірок просто.
брови. У нас є чотири, чотири продукти.
Муки вибору.
Будь ласка, обирай, що з цього.
Ой-о. Так, це точно ні, буде складно.
Помадка складно.
Це якийсь гель, не хочу. Це дуже широкий, я беру мікропенсіл. Це мікропенсіл?
Ні, це звичайно олівець. Я знаю, що ти любиш мікропенсіли.
А ти?
<laughs> Я ні.
Ні? Так, починаємо з головки. Далі тіло, хвостик та вигин — самі темні місця у нас. Правильно?
І розташуй мені початок.
Мені здається, просто все так ідеально лягає, що...
А з цими продуктами не може лягати інакше.
Ну, я ж кажу тобі. Ні? Не туди? А куди? Ну, допоможи.
Ні, все добре. Витушуй мені початок, да, щоб був такий розташований. Супер.
Тут же є щіточка, чому б не потушувати?
Так, чому б її не використати?
Супер. Так, ну що?
Є.
Май.
Наступний крок у нас
Проще просто вообще.
очі. Боже.
Давай тобі зроблю стрілочку і яскраві губки.
А ти мені не виколиш око?
Така а-ля Тіна Карол. Конечно, нет! У мене який стаж. Даш.
Давай.
Карандаш, даш, даш?
Даю.
<laughs> Давай.
Це не, це не олівець, це у нас лайнер.
Добре.
Давай.
Возьму.
Але я буду з заплющеними очима,
Добре, тримай. Та щас вийде все як по маслу, дивись.
бо потім ще робити корекцію зору.
Ось тут в тебе міжвійка. Треба стрілочку з розріза ока вивести, так хоп і обратно. Чесно, от я вам скажу от правду, може глядачі цього не зрозуміють, але в мене зараз навіть коли закриті очі, мені здається, що там ну дуже кру- круто виходить. Тобто я бачу якби тебе в цьому макіяжі, і в мене картинка в голові ну прям дуже красива. Щас нормально виглядає, я тобі щас там буду робити, то ну, що це буде взагалі?
В тебе рука набита.
Хто на кого вчився?
До речі, на кого ти вчився?
Я на диригента.
Ну, на психолога.
А ти? Да?
Да. Потім поспілкуємось. Ти, звісно, обрав такий графічний макіяж.
Графічний. Графічний.
Ти не побоявся, да?
Ні.
Ну, ти сміливий.
Що ти смієшся?
Скажіть, будь ласка, як вам наші стрілочки? Якщо вам подобається, <laughs> поставте лайк.
Ну, у мене не може бути поганого макіяжу.
Так, е, промалюємо вії. Давай, я також боюсь, повір, я боюсь більше, ніж ти. Мені, будь ласка, такі густі вії.
Даша!
Щас я сяду сюди і зроблю тобі.
А я тобі також зроблю.
Угу. Головне не виколоти око. І губи, будь ласка. Я хочу якусь тобі яскраву помаду, таку.
Ну, тоді я тобі сама дам, бо я бачу, яка з них яскрава.
Давай.
<laughs> Червона.
Але треба рівний контур нанести, да, щоб він був чіткий.
А це на- найяскравіша з тих, що є.
Добре. Це матова?
Так, це, походу, матова помада.
А, ні, це кремова.
Ні.
Кремова.
З веганським колагеном.
Я знаю. Я знаю, що я зроблю.
Ефект зацілованих губ.
Верно.
Угу. Це я тобі такий хотіла робити.
Так, щоб, щоб ротик був побільше, краще виходити за контур в центральних точках, тобто зверху і знизу ось тут. Ну, дивись, у нас вії є, помада, тон, все є. Я рахую, що макіяж вийшов дуже вдалий. Я думаю, що десь доларів сто п'ятдесят можна за нього віддати. Так, ну що, Даша, я знімаю пов'язку і будемо дивитись на наш результат.
Давай.
Ох!
Ну що, готовий?
Йолки-палки!
Ну, слухай.
Даш, слухай! <laughs> Ну, бровка така, знаєш, дреквін собі заклеють обично і малюють собі вище. Ну, бачиш, кажу, що у нас макіяж дреквін. А ну.
Ну, стрілка, да.
Але дивись, ну направлення то норм.
Я тільки хотіла сказати, що направлення стрілки.
Але чого в тебе тут все чорне? Боже, ти виглядаєш, наче з треш-салону. Але дивися, ну, що тут є хорошого? Я не знаю, як себе похвалити.
Гарні губи.
<laughs> Ні.
Майже гарні. Ні, диви, дивися, до речі, непогана корекція обличчя.
Корекція, да, да.
До речі, дуже непогана. Але я думала, що буде жорстче.
Ніжно так.
Ти так рум'яними мене хорошо.
Да. І носик такий, дивись.
<laughs>
Ні, ну я думаю, що буде гірше.
Ну, дуже подобається.
Вам подобається? Супер.
Скільки з мене?
сто п'ятдесят доларів.
Ну що, Єгор, ти готовий? А моя відповідь буде в наступному ролику.
Звісно!